Вперше я побачив цих птахів у лютому місяці у Сент-Джеймс парку, і у кадр вони попали майже випадково. А у серпні мені повезло, я зустрівся з качкою і двома малечами, котрі не боялись людей і грілися на берегу озера Серпентайн у Гайд Парку. Так, це качка, хоч історично склалось, що її називають єгипетська гуска або каргарка нільська, а належить до родини качкових і є єдиним представником роду Alopochen. Первісним ареалом є Африка, проте завезений як декоративний птах у багато країн, де утворилися напівприродні популяції. Іноді залетають до Східної Європи. Можливо, хто бачив їх в Україні, у Польші вже точно бачили. А ви бачили таких гарних гусей? Якщо бачили, напишіть у коментах, де і коли. Зараз я впізнаю каргарку нільську за коричневою маскою навколо очей. Короткий опис. Довжина тіла 63-73 см, розмах крил 134-154 см, маса до 4 кг. Самець і самка забарвлені однаково. Пари постійні. Міста розташування гнізд дуже різноманітні. Кладка нараховує від 5 до 12 яєць. У цієї птиці залишилось тільки двоє пташенят і виховують їх один із батьків. Каргарка нільська добре плаває, а в польоті виглядає важкою, більше схожа на гусака, ніж на качку, звідси і назва. Вони пасуться невеликими сімейними групами, іноді зграями прилітають на поля і тоді здатні повністю знищити врожай. Після посадки на місце корму гуси протягом 1-2 хвилин досліджують місцевість, побоюючись ворогів, великих птахів, павуків і хижих птахів. Вони починають їсти тільки після того, як переконаються в безпеці. Єгипетські гуси не терплять чужинців і проганяють їх. За легендою, саме нільські гуси врятували свого часу Рим. Вони гарні охоронці. Багато часу вони приділяють ретельному чищенню пір'я. Стародавні єгиптяни шанували єгипетського гусака як священного птаха. Єгиптяни вважали, що ці птахи стоять біля витоків створення світу. За їхніми словами, Всесвіт з'явився завдяки їхньому гучному крику в темряві. Гусь Нила, Великий Гоготун – це творець світу. Він відклав космічне яйце, з якого вилупилось сонце, Амон-Ра. У день зимового У день зимового сонцестояння в жертву приносили гусей як символ сонця, що повертається. Таким чином гусак служив емблемою фараонів, як символ сонця, втіленням якого є фараон.